Працівники одного із банків вихідними прибирали міське озеро. 30 молодих людей вийшли, щоб зробити береги водойми чистішими. Таку акцію банкіри проводять вже втретє. Однак впевнені, що і надалі проводитимуть такі заходи, бо, як вони зізнаються, люблять своє місто.
Україна вже почала підготовку до всеукраїнського суботника. Першими у Коломиї вийшли на прибирання працівники Приватбанку. До речі, роблять вони це вже втретє. Адже, як каже керівник Коломийської філії Анатолій Намистюк, його працівники люблять своє місто і не можуть спокійно дивитися на засмічення місць відпочинку.
30 працівників Приватбанку міста Коломиї вирішили поприбирати біля Шевченківського озера. От, ми, звичайно, плануємо такі акції проводити щорічно. Ми любимо своє місто і ми закликаємо жителів міста долучитись до нашої ініціативи і вийти поприбирати.
30 працівників банку того дня прийшли на міське озеро, щоб очистити його береги. Вони згадують, як того року вивезли дві машини сміття. Однак цього разу його значно більше. А тому банкіри прийняли рішення працювати до того часу, поки береги водойми не стануть чистими. І слід зазначити, що їм це вдалося. От лише тепер підтримувати б їх у такому стані. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».